Два когути все не можуть ніяк побитися. Ми вже всі чекаємо битви тих двох мільярдерів – Марка Цукерберга та Ілона Маска. І тут дуже багато таких історій. До прикладу, Марк Цукерберг нещодавно викидав фотку зі своїми тренерами. Треба відзначити, Марк в дуже хорошій формі. Ілон Маск, в свою чергу, все каже, то йому мама не дозволяє, то йому треба якусь ще штуку пройти. Але от недавно Ілон Маск заявив, що бій між Марком Цукербергом і Ілоном Маском буде транслюватися в його мережі X. При цьому Марк Цукерберг взяв, заскріншотив відповідь Ілона Маска і сказав, що, можливо, треба більш надійну платформу для стрімінгу для того, щоб це показати. Ну, коротше, вони вже почали shit-talking ом займатися. Але чи буде битва, чи не буде, всі-всі чекають. Я от дуже чекаю, я буду вболівати за Марка. А ви?
Ющенко.
Друга новина з розряду зустріла жаба гадюку. Тут експерти в кібербезпеці кажуть, що тільки вдумайтесь, Північна Корея взламала Російську Федерацію, а саме їх НПО машиностроєння, і викрала в них якусь інформацію.
Это удар в спину.
Да, елітні хакери Північної Кореї зламали сервера Російської Федерації. Здається, тут все чудово. Але суть не в тому. Хакери з Північної Кореї разом з групами ScarCruft і Lazarus взламали цей нещасний машиностроєння, влізли в їх сервера і змогли перехоплювати трафік імейлів. Ну, коротше, вони тепер знають, хто про що говорить в машиностроєнні. Кажуть, що сам злам відбувся в 2021 році і закінчився приблизно в березні 2022 року. Що ще цікаво, як про це взнали. Вийшло так, що в НПО машиностроєння сидів якийсь адмін, який хотів залити докази про те, що їх зламали на якийсь один сервак, а закинув їх на сервак, яким користуються багато експертів з кібербезпеки, і звідси вони отримали велику кількість логів, все перевірили і сказали, що вроді legit. При цьому треба відмітити, що нещодавно от Північна Корея повністю змінила свою програму балістичних ракет, запропонувала там дрони, які дуже схожі на російські. Ну, коротше, з однієї сторони, здавалось би, Російська Федерація буде підкармлювати Північну Корею, а з іншої сторони, Північна Корея і сама, як бачите, не промах і взяла всякі секретики поворовала.
Суб'єктивні новини.
Вау.
Суб'єктивні новини.
А перед тим, як ми перейдемо до найцікавіших новин з моєї суб'єктивної точки зору, я хочу подякувати всім нашим патронам, а особливо вот этим ребятам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію. Реклама, реклама, реклама! Сучасний український бізнес потребує якісної техніки для своїх працівників.
Так.
Це мають бути потужні, автономні, захищені ноутбуки, на яких можна працювати в дорозі, без світла, змінюючи декілька локацій на день.
Так.
Так.
На мою суб'єктивну думку, саме MacBook Pro відповідає цим вимогам. Та й приставка Pro відповідає суті. Мої ж ви professional котусіки. А купляти MacBook для бізнесу потрібно у ASBC, адже це офіційний магазин зі статусом Apple Premium Reseller. Для юридичних осіб цей магазин має пропозицію Buy and Try. Це коли ви купуєте MacBook для бізнесу. Впродовж 30 днів вас супроводжує експерт. І в разі потреби ви можете повернути товар. Переходьте за посиланням у описі. Обирайте собі робочий Mac, сплатіть без ризику та будьте продуктивним разом з ASBC. Третя новина про те, що мрії можуть зникнути. Ну, от, коротше, пам'ятаєте, я в минулому випуску з величезним оптимізмом говорив, що можливо, lk-99 стане реальністю. lk-99 прийде, порядок наведе, що в нас буде добре, айфони не будуть грітися, буде рейлган, коротше, все буде добре. Але от пройшов тиждень і надії на lk-99 все менше і менше. Якщо подивитись на Вікіпедію, вчені великою кількістю університетів старались довести чи не довести цей lk-99, і ні в кого не вийшло. В принципі, вони всі сходяться на думці, що це дійсно не надпровідник, а скоріш за все якийсь такий, так собі елемент, який, ну, щось там з магнітним полем робить, але, ну, не надпровідник і тим паче не надпровідник в кімнатній температурі. Дуже і дуже сумно. Звичайно, вчені не зупиняться і будуть шукати. Я дуже сподіваюся, що lk-99 дав ту так необхідну мотивацію для того, щоб зробити розвиток якийсь в цій сфері. Але, ну, от так от сталося. Коротше, lk-99, скоріш за все, чушь. Четверта новина. Apple – компанія, яка дуже дорого коштує, ви ж пам'ятаєте, більше 3 трильйонів доларів, і в цьому році вже мало представити свої і нові айфони, і нові макбуки, і кажуть, що навіть представлять свій чіп M3. Так а от, Apple, коротше, розкошелились і в Taiwan Semiconductors викупають всі 3-нанометрові чіпи на наступний рік. Да, в них ексклюзивне замовлення, і впродовж наступного року Taiwan Semiconductors, це одна з найбільших компаній, яка виготовляє мікрочіпи, буде виготовлювати мікрочіпи тільки для компанії Apple. Ви не подумайте, в Intel і там ще в деяких компаніях ці технології є, але вони вроді як одна на одну не схожі, і, коротше, будуть чіпи різні, навіть якщо Intel почне випускати свої 3-нанометрові чіпи. Але от, як бачите, щось там Apple задумали випускати щось дофіга всього на цих самих новітніх чіпах, а в інших компаніях, як ми бачимо, купити схожі чіпи, як мінімум в цієї тайванської компанії, шансів буде маловато. П'ята новина про твій сайт. Пам'ятаєш свій сайт, на який і так ніхто не ходив? Тепер туди ніхто не буде ходити, крім GPT-бота. GPT-бот – це такий краулер, який ви вже зрозуміли, з якої компанії. З компанії OpenAI буде Бродіть по всьому інтернету, вивчати ваші сайти і навчати свою математичну модель. Так що в вашому бложикі тепер є шанс, що поселиться GPT-бот, і все, що ви будете писати собі в щоденничок, передавати великій chatgpt моделі. І насправді це досить велика проблема, тому що, до прикладу, користувачі Bing за допомогою chatgpt могли читати статті, які знаходяться за пейволом. Це значить, що в звичайному житті, просто якщо ви підете, до прикладу, там на New York Times, велика кількість статей буде за пейволом. Вам треба буде підписатися на New York Times, щоб їх прочитати. А от штучний інтелект би це от все пролазив. Тепер же GPT-бот буде лазити самостійно, каже, що він буде поважати пейволи, і якщо ви його попросите, читати не буде. І для цього компанія OpenAI дає дві строчки коду, які треба вставити в свій сайт, для того, щоб бот знав, що все, це не читаємо, це нікуди не пересилаємо. Але з іншої сторони, це якась срань насправді, тому що бот буде читати, поки ви йому не скажете точно не читати. А з іншої сторони, ваш сайт публічно висить десь в інтернеті. Коротше, все так заплутано, все так заплутано, але тепер знаєте, якщо не заборонити ботам читати ваш сайт, вони точно будуть його читати, відправляти матеріал в велику chatgpt модель. І наступного разу, якщо якийсь програміст буде створювати код за допомогою chatgpt, він може навіть сам того не знає, отримає кусочок вашої мудрості.
Суб'єктивні новини.
Ну як, прокинувся зранку?
Таке зернятко капучино, ковало кобаси, ковало хліба з маслом.
Включив ці новини. Тобі приємно? Зроби приємно і мені. Постав лайк, це допоможе мені показати це відео більшій кількості людей. Тобі не важко, мені приємно. Ну і якщо вже заговорили про штучний інтелект, тут таке сталося.
Що сталося?
Джейн Фрідман, автор, з під пера якої вийшло близько 10 книжок, внезапно знайшла, що на Goodreads і Amazon є ще величезна кількість книжок, які підписані її авторством, але вона їх не писала. Да, ми пам'ятаємо, що минулого разу я вам розказав, що chatgpt дописав «Гру престолів». Така от, якісь мудреці що беруть, що роблять? Беруть книжки авторів, заганяють штучний інтелект і просять штучний інтелект написати ще декілька книжок, які відтворювали би стилістику цього автора.
І всі такі, типу, в смислі?
І вуаля, у вас безкінечна кількість книжок, які міг би написати цей автор. Да, книжки гівно. Да, написано там величезна чушь, але вам-то яка різниця, ви ж не автор. І от скамери займаються таким чином, створюють величезну кількість книжок. Я от зараз зрозумів, як росіяни створюють таку величезну кількість книжок про попаденців. Там людей, по суті, напевно, і немає. Але Джейн не хотіла, щоб так відбувалось, і почала писати скарги, що в Amazon, що в Goodreads. Goodreads, до речі, також є власністю Amazon. І що ви думаєте? Вони її проігнорили. Вообще, в хлам проігнорили і не відповідали. І для того, щоб Amazon звернув на те, що Джейн говорить, на те, що На їх сайті відбувається такий от скам, і прийшлося розказати про це всьому світу. Новина стала віральною, і тоді Amazon і Goodreads видалили ці книжки. При цьому, як сама каже Джейн, вона не єдиний автор, який з таким стикається. І зараз дуже і дуже легко створювати книжки і підписуватись авторами, які, ну, писали щось інше, і тут багато інших книжок. Але написані вони проклятим штучним інтелектом. Ех, а пам'ятаєте часи, коли не треба було йти в офіс, ти прокидався, вставав з кроваті, випивав кофійок, підходив до комп'ютера і запускав Zoom. І ми дякували Богу за Zoom, тому що він дозволяв нам працювати з дому в одних трусах, ніби нічого не сталося. Так а от Zoom, який став іконою remote work під час ковіду, заганяє своїх працівників назад в офіс. Да, тепер працівники Zoom, які живуть в фізичній близості до офісу компанії Zoom, мають двічі на тиждень приходити в офіс і працювати з офіса. Це почав назвати гібридний approach, це роблять вообще майже всі компанії зараз. І от десь така штука. Ну і ви розумієте, да, іронію Zoom, який для remote а заганяє своїх працівників на роботу. Що робити людям, які живуть за 50 кілометрів від офіса, Zoom не повідомив. Але, як бачимо, гібридний approach тепер буде всюду. Інші аналітики кажуть, що гібридна модель роботи з офісу скоро буде переростати в звичайну роботу з офісу. Тому готуйтесь, до офісів повертатись прийдеться. Трошечки вам мілоти. Ви вообще знали? Да ви вообще знали, що яке складне життя в черепах. Да, вони коли народжуються, тільки одна з тисячі черепах, потім черепашонка це от доползає до моря. Уявіть собі, яке в них тяжке життя починається. Черепашата, які народились, вони або заблукають, і їх з'їсть якась чайка, або вони попадуть в каналізацію до якоїсь криси, яка навчить їх бути ніндзями, або просто вмирають. Так а от вчені розробили робота-черепаху, да, така мала черепашечка, вона відтворює рухи черепашонка, і по задумці вчених ці роботи будуть допомагати черепашонкам знаходити море. Тобто вони будуть вилуплятися, цей робот буде повзти до моря, черепашонок буде бачити, як робот повзе до моря, і буде повзти за ним, і це підвищить виживання черепах в світі. Я вважаю, що це офігенна новина. А якщо вам ця новина не подобається, ви людина без серця або людина, яка ненавидить черепах.
Суб'єктивні новини.
І хоча ми розказуємо вам про те, що відбувається в мирній частині нашої чудової планети, не можемо забувати, що йде повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України.
Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою.
Тому віримо в ЗСУ, допомагаємо волонтерам, піднімаємо економіку нашої країни. А якщо у вас є лишня гривня, от тут от у нас є баночка, на яку ми збираємо гроші для того, щоб допомагати батальйонам, які до нас звертаються. Допоможи нам допомогти їм захистити нас. Новий бізнес від Google.
Google пропонує своїм працівникам жити в готелях, які знаходяться в кампусах Google. І да, дійсно, якщо ви поїдете в кампус Google в тій самій Каліфорнії, в них є готелі, власні готелі Google, в яких працівники можуть жити, якщо, ну, до прикладу, вони приїхали на якийсь бізнес-тріп і так далі. Але в Гуглі нарешті є щось платне. Google пропонує своїм працівникам пожити в тих готелях всього лиш за $99 в день. При цьому сам Google рекламує це тим, що ви можете на годинку довше поспати, ви можете там десь відпочити. І в цілому кажуть, що там досить непогані готелі. І ціна досить привітна. Але, ну, це максимально дивно, що працівники, які працюють в компанії Google, мають можливість знімати це по знижці $99, мають можливість знімати готельні номера в готелях Google для того, щоб працювати в Google і при цьому платити гроші в Google назад. Не знаю, в чому велика ідея, чи це те, що в Google зменшилась якась кількість бізнес-тріпів, чи ще якась штука, і готелі пустують, але от якщо працюєте в Google, можете Google віддавати $99 в день і жити в готелі. Там ще кажуть, безкоштовний сніданок. Ну і навіть якщо не безкоштовний сніданок, можете піти в Google пожрати. І останнє. Виходить iOS 17. Кажуть, що iOS 17 принесе найбільшу кількість змін для iOS за останні декілька років. Що це значить? Хрен його знає. Але щось буде змінено. І буде змінене положення кнопки «Покласти трубку». Зараз, коли вам дзвонять, у вас кнопка «Покласти трубку» по центрі екрану. А тепер вона буде з правого краю. Коротше, ну не знаю, от такі от революційні зміни грядуть. Але я просто уявляю людям, в яких мускульна пам'ять пам'ятає, як скидувати, вони хрен будуть попадати по тій кнопці і не будуть класти трубку, будуть класти її в карман, і люди зможуть вас підслуховувати або як мінімум підслуховувати ваш карман. Так що грядуть великі зміни. Кнопка «Покласти трубку» змінює своє положення.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі, по нашій старій схемі, лайк, підписка, дзвіночок, коментар, може ставайте нашим патроном. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.